Доброго дня, шановні друзі! Давайте сьогодні приготуємо пиріг із яблучних слайсів. Ой, дивіться, який він гарнющий. Беремо 3 яйця, беремо дрібку солі і дрібку ваніліну. І 50 грам солодкого цукру. Все гарно перемішуємо міксером. Щищаємо цедру з одного лимона, 100 мл молока, розтопили 50 грам вершкового масла і вливаємо тільки половину. Перемішуємо. Далі беремо 120 грам борошна, але всипаємо не все, а десь половинку. Висипаємо остальне борошно і додаємо чайну ложку кориці і чайну ложку розпушувача. Видавлюємо сік з половини лимону. А зараз займемося яблуками. Беремо 4 яблука твердих сортів, видаляємо серцевину і очищаємо шкірку. Ось так очищаємо шкірку. І ми зараз на такій шинковці нашинкуємо яблучки на м'ясорубку. Можна їх накришити любим способом, головне, щоб вони получились як чіпси. Перед тим, як яблучка покришили, ми їх вмокнули в лимонний сік. А зараз виливаємо рештки цього соку і акуратненько будемо перемішувати, щоб не дуже попортити ці слайсики. А зараз беремо вже слайсики яблучків і потрошку кидаємо у тісто. І ось так гарно яблучка обмакуємо в тісто. Ось так яблучка ми всі окунули в тісто. Беремо круглу форму для запікання, у нас 24 см, але чим менше, тим краще. І змащуємо її вершковим маслом. Перед цим застелили пергаментом. Викладаємо в форму акуратно і так розрівнюємо, щоб слайси були рівненькі. Ось так у нас виходить, слой за слоєм. Чим меншу взяти форму, тим пиріг буде вищий. І ось так його равномірненько слайсики розкладаємо. Його трошки повібруємо, щоб воно наче всілося там все. Зверху доливаємо рештами розтопленого вершкового масла. Тут грам 20 залишилось. І отак його гарненько виливаємо.
Ставимо в духовку розігріту до 180 градусів, десь приблизно хвилин на 50 на годину. Пиріг уже готовий. Він у нас получився не дуже високий, із-за того, що формочка для випічки була така широка. Тому ми рекомендуємо брати чим як можна ущу форму, щоб він був вищий. От. А зараз будемо його прикрашати, посипати цукровою пудрою. Ось такий смачний пиріг у нас получився. Яблучка слоями, пропитаний яблучним таким, мабуть, соком, тому що вони ж підтали, понятно, що в духовці. І він дуже-дуже смачний. Аромат на всю хату стоїть.